Вітаю, шановні мої глядачі, на моєму YouTube-каналі LIDA iz Ukraine. І мене звуть Лідія. І сьогодні, в сьогоднішньому випуску, ви дізнаєтесь, чому я так часто їжджу на острів Кастеллоріцо, але ця інформація буде цікава все ж таки для тих українців, що живуть саме в Туреччині. Отже, поїхали. Я більше часу проводжу в Туреччині. І так як я їжджу на авто, звичайно, в Туреччині є такий закон, що на авто по своїй водійській посвідці я маю право їздити лише 6 місяців. І так як я раніше, як я вже сказала, що раніше я їздила за кордон кудись, то не було такої потреби. А зараз я сиджу більше в Туреччині, знаходжусь, і водійські права потрібно, водійське посвідчення українське потрібно або міняти на турецьке, або виїздити за кордон. Міняти на турецьке я не хочу. Мій Мишко поміняв, але у нього забрали його німецьке посвідчення і видали турецьке. Це означає, що якщо ми переїдемо тепер в якусь іншу країну, то в іншій країні, наприклад, чи в Європі, чи в Україні, він має право їздити на турецьких правах лише 3 місяці. От таке замкнуте коло виходить. Я не хочу міняти на турецьке водійське посвідчення, тож я для себе обрала шлях виїздити, перетинати якийсь кордон і виїздити кудись за кордон. Я живу в Аланії, це південна точка Туреччини, одна із південних точок, але не сама південна. Сама південна точка туди ближче до кордону із Сирією, звичайно. І ближчий кордон до нас, я подумала, подивилася, значить, куди Сірія? Туди не можна. Північ Туреччини дуже далеко. Я колись їздила автобусом до Батумі, так, це було 24 години в автобусі. Можна, звичайно, поїхати 3 години до Конії, там сісти на потяг або на літак, і можна так швидше. Але мене це не влаштовує, це теж дуже довго і теж потрібно багато пересадок робити, або на потязі, або на авто, або ще на чомусь. Мене цей варіант теж не влаштовував. Кіпр. Я колись жила на Кіпрі, і теж мені потрібно їхати до Анталії 150 кілометрів, а тоді літаком ще туди, потім назад. Ну, це теж трошки так довгенько. Потім, якщо їхати в Європу, нам до Стамбулу тільки 1000 кілометрів, і там від Стамбулу ще, ну, хороших 500 кілометрів треба виїжджати кудись. Це 1500 туди, це і 1500 назад, це теж не варіант, було дуже далеко. Я знайшла <laughs> оце такий малесенький острівець, який називається Кастеллоріцо, 300 кілометрів від нас. Пардон, Не 300, це 300 від Анталії, ну 400 кілометрів до міста Каш, і там є екскурсійні кораблі, є місцевого значення, а є на острів Кастеллоріцо. Прямо із міста Каш буквально ти можеш бачити уже цей острівець. Там, ну, хвилин 15-20 на кораблі плисти, тобто це не дуже далеко, це близько, дуже близько. І дуже мене це влаштовує, тому що зранку о 9 годині я виїжджаю туди, із міста Каш на острів Кастеллоріцо. Там півдня я відпочиваю, гуляю, я роблю прогулянку. До речі, ви можете побачити одну із моїх прогулянок. Я зробила повністю, оббігла весь острів, щоб показати і архітектуру, і місцеві пам'ятки, і музей, і краєвиди. Ви можете побачити в одному із відео, яке називається «Моя подорож на Кастеллоріцо». І потім о 15:30 я сідаю на цей же корабель і їду вже назад до міста Каш, тобто повертаюсь, сідаю в авто, і о 9 годині вечора я вже вдома. Це дуже зручно і дуже і цікаво. І цікаво, це справді, це подорож незабутня. Але тут є теж такі підводне каміння, на яке б я хотіла звернути увагу. Зовсім недавно вийшов для українців закон. Він пронісся хвилею по наших соціальних мережах, по групах українців в Аланії, в Анталії, тобто українці в Туреччині, що закон цей начебто дозволяє українцям їздити на їхніх водійських, по їхніх водійських посвідченнях, тобто без проблем. Чесно кажучи, я розслабилась так, я заспокоїлась, о, думаю, класно, почала потирати руки і думаю, що, ну, це класно, це спрощує нам, не треба нікуди їхати, нікуди гнати і щось десь там видумувати. Ми офіційно, законно, ми ж думали, що це ж такі до нас поблажки до українців. Але зовсім недавно я зустрічаю свого знайомого одного і починаємо говорити про справи, що нового і те все. Він говорить, що наші українці почали дуже часто штрафувати за просрочене водійське посвідчення. Я кажу, як? А є же закон. А він говорить, а ти почитай той закон. Закон є, але він такий з підковиркою. І все, моє вже водійське посвідчення було вже просрочене. Тож потрібно дуже уважно читати всі закони, які виходять, що стосується українців, що живуть в Туреччині. А виявляється, цей закон, якщо в нього там дуже вникнути, вчитатись, то він просто там дає якусь спрощену систему для обміну водійського посвідчення. Тож будьте уважні. І я швиденько зібрала свої манатки і черговий раз поїхала на острів Кастеллоріцо для того, щоб пересікти кордон і повернутися назад. Ще один такий момент. Ми ж українці ж хитрі, нам же ж хочеться ж десь щось аж упростити собі життя.
Хочу <laughs> розказати вам одну історію, яка, можливо, вас теж чомусь навчить, те, що не завжди ця хитрість буває нам на користь, а навпаки може нам нашкодити. Поїхала я в Каш, придбала я квиток, вже приходжу на кордон для того, щоб черга стоїть, я ж проходжу. А мені мій Мишко телефонує і говорить: ти, каже, знаєш що, можеш не плести, ти вже там була, ти вже там багато чого бачила, тобі поставлять штемпель. Ти зайди на корабель, скажеш потім, що тобі типу погано, тебе укачує. Можеш назад, і тобі поставлять штемпель, що ти начебто була і прийшла. Тобто штемпель уже є те, що ти вийшла, і поставлять тобі назад штемпель те, що ти вийшла. Тобто ввійшла і вийшла. Дата то, в принципі, одна, але ж там саме головне, щоб були оці дві печатки, які вийшла і зайшла. А грецька сторона їх не стосується, їх, звичайно, стосується тільки турецькі штемпеля. І от, я ж схитрила, я була тоді з подругою, з однією німкенею, в неї щось там вийшло із документами, в неї, її не пропускали на цей острів. А я була перша. Я отримала цю печатку, я стою, її чекаю, її не пропускають. Я говорю, що так і так, я разом з нею, тож я повертаюсь назад. Знаєте, що мені зробили? Мені не поставили печатку те, що я вийшла назад. Мені на цій печатці поставили червоним печатку «Ептал», тобто відміна. Тобто ця печатка вже була недійсна. Тож, друзі, я що хочу сказати цією історією. Знаєте, ми завжди хочемо щось десь там схитрити, але не завжди це йде. І мені тоді прийшлось чекати наступної доби. Ми тоді поселились в готель, погуляли по місту, ми чудово провели час, але ми втратили іще час, ми втратили додаткові кошти, тому що нам прийшлось придбати готель, за щось там ще харчуватися. Тобто, і все одно я ж тоді на наступний день поїхала на Кастеллоріцо, провела там день і повернулася вже і отримала яку потрібну мені печатку. Тож, краще вчитись на чужих помилках, аніж на своїх. <laughs> Ну, ось така була історія. І ця історія, звичайно, корисна для тих українців, що живуть в Туреччині. Добре. Тобто, висновок. Той закон, який начебто зробили для українців спрощено, що можна їздити по українському посвідченню без обмежень, це неправильний, він не підтверджений. Люди отримують штрафи, тож потрібно або виїздити за кордон і повертатись, або робити водійське посвідчення. Міняти можна, а можна зробити нове. Ось так. Все, люблю, цілую вас і до наступного випуску відео. Наступна тема мого відео буде, чому ми з Мишком все частіше починаємо замислюватись про те, щоб переїхати до іншої країни. А чому, ви вже узнаєте в наступному відео.